Всім доброго мирного дня. Продовжуємо ми цю котельничку. Друга частинка. Хто бачив початочок, це людина рік з нами говорила, чекала на черзі, обговорила всі нюанси, дочекалася за рік, щоб зробили ми котел. І бочку приїхали, забрали, це місто Львів. І ще рік чекали, поки ми приїдемо і змонтуємо. Якось так. Оце терпіння людей. І претензії не виставляли. Ну, в принципі, тут ще та плитка не так і давно дороблялася, декілька місяців тому. Мали бути осінню. Планувалося, то влітку ми говорили, то осінню. Там дещо не по нашій вині, що воно робилося. Та й воно, розумієте, це все грошей, каже господар, 2 роки збирав, чи 3. Не так воно все легко йде, просто робиться. Значить, що у нас тут? Початочок є, все як робилося тут, як планувалося, є в попередньому відео. Зараз замість того, щоб нам говорити, будемо працювати. Якісь цікаві моменти покажемо, бо тут електрокотел має бути Bosch, ще щось таке. Трошки не так, як в всіх котельнях. Там от, бачимо, на рециркуляції вже розміточки робить. Буде сверліти. Плитка, до речі, тверда. Плитка тверда, але просверліли. Сантиметрова така. Дуже міцна. То рециркуляція буде навішати колектор, так як залишили ввечері, так валяється під ногами. <laughs> Все зроблене. Ну що, працюємо. Працюємо, побачимо, що у нас вийде з того. Працюємо, особливо немає часу знімати, як завжди. <laughs> Все як завжди, в принципі, кожній котельні. Бо я бачу, ми сьогодні все одно не встигаємо. Дійшла у нас черга до електричного котла. Влад зняв з його обшивочку і дивимося начиночку. Оригінальненький Грундфос. Шісточка, 24 кВт. Котел Bosch. От вам на російською мовою ОТК написано. Що за маркування ОТК може бути? Де він збирався? Що тут ще на російській мові нічого нема? Ні, ну ОТК там не пише, що російська мова, але ОТК. Тест ок. Трьохфазний. Трьохфазний. Буде працювати в парі Bosch електричний і Борца твердопаливний. Різні там датчички. Вибуховий клапан на 3 бари.
Розповітрювач, бачимо, як в електричних котлах виводиться трубочка вниз, щоб не щось не замочилася електрика. Блок тенів закритий. Там блок тенів закритий сам бачок. Скільки виходить тут тенів? Як правильно зрозуміти? Раз, два, три. І там раз, два, три. Також шість тенів. Ну і саме керування. Можна переключати тут, режим є для нагрівання води. Бачимо, але треба той перемикач, фугас має бути для такого. Манометр внизу встановлений. Ну, нічого такого особливого. Не знаю, наскільки воно якісно. Ну, добре, що під'єднати, бачимо просто цей контактор. Ну, контактор, пускач, автомат ще заговориться. 63 ампера. <laughs> 63 ампера, до речі, тут вхідний 63 ампера. Думаю, видно, цей С, а той Б. Той буде раніше спрацьовувати швидше. Працюємо. Далі побачимо, як воно все під'єднається. Ну, це гарно стає гарно. З електроприводом буде, ну, з термоприводом триходовик поробимо. Вже не вперше я об'ясняв. Є такий перепускний клапан з байпасиком замість гідрострілки, бо там буде свій насос. Це може бути якийсь включений, виключений, термоголовка перекриє на мале коло. Може бути замало, може бути забагато. Це буде замість гідрострілки. Ну, якщо забагато, нічого страшного, потягне із електрокотла. Просто збільшиться проток. А коли буде замало, туди не буде куди, щоб котел не перегрівся раптом. Плюс перехід з твердопаливного на електричний буде у нас із затримкою. Буде таке реле стояти. Тут просто на місце ділили. На жаль, якби знали, що таке буде, треба раніше було нам побрати. Бачимо, як тут проміжні реле із цими. Зразу з клемом ставиться на шину. Прекрасненько, нічого не паяється. Просто воно, так як ми робимо, у нас немає місця, це треба спеціальний щит. Оці проміжні реле можна було сюди переставити. Може, ми попробуємо, господарі нам дасть їх сюди переставити. І у нас з затримкою одне реле. Тобто, коли у нас перемикнеться, дасть команду кімнати програматор, якийсь один із цих насосів, буде два програматори. Дасть команду гріти. Ну, потім ми ще розкажемо, коли буде запуск, але так попередньо. Якийсь контур гріти один, тоді одночасно буде запускатися електрокотел. Якщо, ну, звичайно, якщо не буде тепла в теплоакумуляторі, там стоятиме термостат, який буде переключати між твердопаливним і електричним котлом. Якщо дасть команду гріти, то перш має перекритися цей електропривод, а тільки після того запускається електричний котел, тобто затримка буде.
Котел вже висить на своєму місці. Зараз господар буде під'єднувати. Я не знаю, яка це жила, шістка чи ну, не 6 мм, а 6 квадратних міліметрів. На око, я так десь таке мідяха. 0. Ну і земля. Земля. Тобто земля сюди, 0 туди, три фази. Я не знаю, для чого цей полюс, що то за такий ще тут один. А, воно все з'єднане в одне. З'єднане в одне, але для чого тут ще один цей? Що це такий? А, це захист. Це захист.
Це є десятка.
Захист, воно з'єднане сюди. І бачимо, якесь іде поза автоматом, якесь ще живлення, тут ще якийсь контакт там додатковий, якесь дежурне живлення якесь іде. Якесь дежурне живлення йде сюди. Ну, апаратик цікавий. Цікавий апаратик. Тут термостат, це зрозуміло по захистам, не знаю, наскільки він градусів там має писати по ньому, на ньому. Від перегріву саме керування. Капілярчик тут іде теж. А, це манометр. Це капілярчик на манометр. А цей капіляр там теж десь сюди йде. Що там виключаєш?
Так, дивись.
А ну постав на місце. Лишнє щось поставили китайці. Щось китайці лишнє приліпили.
Це йде 10.
О, виявляється, проводка не шісточка, а десяточка. Ну, на 24 кВт. Значить, я поняв, що я таке шукав. Це вихода оці. Як же ж то їх показати? B5, B6. На кімнатний програматор. Нам треба їх підживити. Але що цікаво, що в газових котлах тут стоять завжди перемички, щоб працював котел. Тут перемички немає. Скоріше всього, це десь програмно він активується. Десь заходити в меню вивчати. Нам не хочеться вивчати. Я думаю, господар з вищою освітою розбереться, що як активувати. Наша справа це все під'єднати, бо тут виведені, крім цих проводів, бачимо, для керування під кімнатний програматор. І тут пучок проводів. Нам треба автоматизувати, щоб воно переходило автоматично на твердопаливне, на все, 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 все сюди. Ну що тут, щитову вже ми показували не раз, я думаю, може і окремо ще десь те відео по цій щитовій. Тут розібратися треба, не знаю скільки часу, хоча можна було б. Суть не в тому, суть в тому, що стоїть розумний лічильник смарт. І тут ще один розумний лічильник, це по електриці, а це по опаленню. І є багато виходів на різні датчики. Можна тут писати, сканувати, писати різні графіки. Бачимо, скільки тут датчиків цих ДС розумних. Їх можна поставити будь-куди. По температурі повітря, по температурі підлоги, по температурі води.
Будь-які температури. Можна поставити, скажімо, на теплоакумулятор, вверх, вниз, записати графік зарядки, температура, яка в котлові, до речі, можна було б оцим автоматизувати, дещо, я так думаю. Є два проміжних реле, тут йому місця не було для нашої котельні, але справа в тому, що я приїхав, подивився, подумав, напевно, треба ще було б. Ще було б. Плюс ми ще отаке реле, що тут немає в цьому щиткові, <laughs> ми привезли з собою, ще такого їх немає. Це десь додамо. Те саме проміжне реле, але із таймером. Дуже, дуже файна штука. Напевно, на наших відео ще воно не проскакувало, хоча вже ми його використовували. Я розказував про це реле з затримкою. Тож висить на шину, можливо, ми сюди, може, ще сюди стане. Може, десь ми для його знайдемо місце. Тут, може, для його місце знайдемо, ну, не знаю, там поговоримо з господарем. Єдине, що так гарно, як тут же було, що ми так не зробимо. <laughs> Так гарно не зробимо. Тут все передбачено. Ну, не буду забирати часу, щоб все розказати. Я буду, може, окремо десь зняти те, що я зрозумів. Те, що я зрозумів. Бо ці релюшки то для нас. Я дивлюсь, якраз нам треба було б, тільки нам треба було б, так вийшло, що схематика у нас не сильно проста, треба було б три таких реле нам було б. Треба було б три, а буде тільки два. Буде тільки два, ну і це третє, і ще одне треба було б нам. Ще треба було б. Так, робота потрошечки, потрошечки якось робиться. Схалтурив на склад. У тому місці нерівно йде. Я получав на самому лиці. Дійшло діло до проводочки. Отвори робляться з цієї сторони, а з зворотньої сторони і труби, і проводочка, все з зворотньої сторони. Там буде ще дороблятися. Значить, що ж у нас тут? Регулятор закручений. По пластмасі спаяно все. По металу треба ще зробити подачу від бочки звідси. Це тільки так труба, різьба, вона викрутиться, буде кран стояти. До колектора. І вийде колектор йтиме на підйом туди. Інакше нас тут ніяк ми не могли вмістити. Там буде розповітрювач в верхній точці. І по рециркуляції ласпи, а потім ми розкажемо. Пробуємо потрошки лити воду, поки, щоб нам час економити. Пробуємо. І заодно перша перевірка. Так, водичка побігла в бочку, тут все сухо. Працюємо далі. Проводочка, датчики, ну тут складна проводочка, дуже буде складна проводочка, там стільки всього треба зробити, що там десь буде у нас куточок в щитові для нашої котельні, тут такий куточок буде. Там ми будемо колхозити <laughs> з проводкою. Так все. Начебто вимальовується, ну, виглядає складно, виглядає складно. Це ще ж нема термостатів. Ой, термоголовочок, ну і термостатів, і термометрів немає. Ще воно добавиться. Залишилося, треба все сюди запакувати, щоб не побігла вода через верх. Так що в котлові на дні ще води немає.
А може є, не видно. Хоча вже нічка. Нічка. Бачите, ще такого у нас не було в наших відео ніколи. <laughs> Не було на наших відео такого. Новеньке щось. Щось новеньке. Ну, розкажемо. Розкажемо. Поки що сухо. Просто так же нічка, якось продуктивність праці невелика. Потихеньку вже робимо, як можемо. Може, у вас ще більш енергійний, вже в мене менше енергії.
Взяв би наклемник сюди.
Так, нічка у нас, нічечка. Вже в цю пору ще нас не було, щоб ми запустили котельню. Бачимо, ще трубочка одна доробити. Тут ще трошки подоробляти, ще навіть, ну, це залити під тиском вже. А що тут дивимося? Оце стільки проводів тут. Влад їх з'єднує в цьому гарному, гарному щиті. Оце наші ці реле проміжне, реле проміжне із таймером. Ну, це ми не раз робили, тільки що не так кріпили.
Він тебе там сколісився і раз пішов.
І тут всі з'єднання зараз Влад не намотав. Перевіриться і буде пролуджувати. Пролуджувати. Вже давно, не знаю, вже більше як час ночі. Ніяк ми не можемо. Просила, то пішли спати, вже будемо третій день робити. Ну так, дорога трошки займає, все потрошки займає. І бачимо, скільки там тих поворотів, всяких заворотів, обійти, все пройти. І воно так не швидко робиться.
Що є?
Так, у нас 2:30 ночі. Включили на перевірку, не працює дві розеточки. Мені на Viber пишуть, коли до вас зателефонувати, а коли до вас зателефонувати, а може пізніше трошечки. Ну давайте о 5 ранку телефонуйте. Не можемо поробити. А коли приїдете, скільки вас ждати? Не працює дві розеточки. А що не працює дві розеточки?
Що різанути підвалі?
Перевірили, все зробив добре. Немає цього провода.
Його.
Немає цього провода.
Підвали?
Десь обірваний.
А, ну розрізати. Типу пів дороги буде, який кусок взяв.
І тут немає цього провода, цей обірвані провода. Тобто ми дзвонимо напряму на
Бо воно оця ж друга, тут пише 4 розетки.
щиток, ми дзвонимо туди, дзвонимо і немає обірвані провода, і ми мусимо вночі замість того, що спати, розбиратися.
І він є в підвалі, і на ньому пише 4 розетки.
Тобто вже ми мали давно поїхати, все мало б зробитися, а розбираємося.
В принципі, це не є проблема, типу, першу.
Отаке. Бачите, коли не заробила розеточка, почали шукати причини. Влад казав, я все добре з'єднав. Раз Влад казав, він впевнений. Я бачу, коли він впевнений, коли не впевнений. Зразу ідея виникла перевірити, чи є зв'язок цього провода, точніше вже не цього, цього, що був, із щитом.
В чому справа? Справа, що отут ідуть <laughs> кабеля десь, якраз так акурат. Ну, розміщали без мене. Влад запитав господаря десь. Господар сказав, що десь тут посередині провода. Бо я зразу сюди колектора рекомендував. Влад каже, треба змістити, господар сказав, що там. А що тут, чи він сказав, чи не сказав, зараз ніхто не знає, але знайшли фотографії, якраз десь тут акуратненько йдуть, тут десь провода. Бачимо, оцей старий провод вже ми відрізали. Вже є новий один. І буде другий новий. Будуть нові провода. І буде працювати. Ну, тільки що трошки нелегко ночами. І треба розібратися, треба їхати. І мене просить, ще одна людина просила зі Львова, зробіть ще нам третю котельню. Ми взяли дві на тиждень. Вже третій день працюємо і не можемо зробити. А каже, зробіть нам третю. Ну куди ми? Люди добрі. Ну що у нас ранок уже третього дня. Ми ніяк не можемо доробити котельню. То вона нас мучить, то ми її. Дивимося, господар дров черешня заготовляв. Граб, бук, горіх, груша, черешня. Кажуть, дорого дровами палити, ай газом дешево. Значить, що, бачимо, який будиночок, там висота його ого-го. Люди платять гроші за те, щоб приїхав, порізав. Якби у нас так все літо, не знаю, нас ми б за щастя люди ми їдемо, щоб порізати дров, ще платимо за дрова. А тут платять за те, щоб хтось приїхав і зачистив діляночку, розумієте? Начебто Львівщина, начебто рахується майже місто. А в такі кущі ми заїхали, що у нас в селі такого немає. Приїжджаєш, зрізаєш дерево, і тобі платять гроші, і ще береш дрова. Вигідно? Люди взагалі, я так кажу, як таке слово є, зажирілись чи облінилися. Ми ночами, тут господар цієї ночі спав 2 години проспав цієї ночі, уявляєте? А тут хоч на дивані лежати, щоб саме в рот плило. Вже тоді яке життя стає нецікавим, мабуть. Це таке в мене, ну, от в мене є тварини домашні, які вони годуються під убой. От їх, вони тільки лежать, їх кормлять. А людина, вона має щось робити, творити, працювати, є можливість. Та ні, це важко. Це треба, щоб газ йшов, і ще треба сваритися постійно з тими конторами за той газ. Так, заглянемо, що там, до речі, ручника зачепили десь. Так дивно, якось там щось хоче, злетіла тяга ручникові. Влад же построїв, все Влад. Все Влад. І тут Влад, бачимо, вже встав, декілька годин поспали. Буквально декілька годин попролуджував. А ну, можна зняти термостат, щоб було там пролуджене, бо ж люди не повірять. Бачимо, все пролуджене, все в припоєві. І термоусадочки.
Хтось писав, ви скрутки, хто вас туди допустив, що то лізете. Хороший, надійний, мабуть, самий надійний спосіб з'єднання. Навіть оці обжимочки, що тут закладені в блатному цьому, не такі надійні, як це буде. О, вже наш котел вдівся в фартушок. При параді. Ну що, даємо більше підпиточки. Там, мабуть, він сильно не надавить, зараз там 1,5 атмосфери. Підпіточка щоб ішла, бо там не сильно давить насос. І розповітрюємо нашу підлогу. Труба виведена в каналізацію. Крани відкрили. <laughs> Вночі ми осилили до цієї гілочки, цю відкриваємо далі. І поїхали. Єдине, що тут вже вода була в підлозі. І побачити повітря трошки проблематично. То ми тут дивимося, шланг прозорий.
Йди все, хату йди.
На хату? Як на хату? В каналізації.
Ні, там.
Все там добре. Не на хату, такий звук, каже, Влад, на хату вода тече. Відкриваємо, хай біжить. Єдине, що тут трошки прозорий шланг, відкриваємо і дивимося по бульках. А тут вода є, якби було повітря. І дочекалися води. Тут вода йде. Але її треба прогнати. І так кожен контур. Вже тут розповітрили. Ну, ще на другому поверсі залишилося. Вже проводочку нашу замінили. Вже розеточки нові стоять. Вже тут все зроблено. Пройшла в нас вже майже половина третього дня. Як виїхали з дому, ну, здоров'я з усім. Значить, що в нас? Бачимо, все на місці, вже все встановлено, все попід'єднано. До речі, навіть температура є, це електрокотел <laughs> нагрів. Ще ми не палили твердопаливного. Бачимо, 19 там, 19 тут показує. Все чітко. Просто ми випробовували різні режими, переходи, кімнати програматори, бачимо реле, яке включають керування від, коли кімнати програматор дає гріти будиночок, а ці реле включають залежно від того, яка температура в бочці, чи або від твердопаливного котла ці насоси, <clears throat> або від електричного котла. Ну і це реле затримки, поки не перекриє цей трьохходовий клапан на електричний котел, бачимо сюди, доти, щоб не запускався. Це таке ми затримочку там зробили невеличку, невеличку, трошки більше ми не сильно можемо зробити, бо тут перемикач фаз, і тільки він перемикається, реле знову по-новому запускається і вимикає електрокотел. Суть не в тому, суть в тому, що роботи зробили багато, все у нас під ногами, все отак, отак. Влад потрошки вже потрошки інструменти збирає. Слава Богу, все сухенько, все гарненько. Дрова в котлові, дрова в котлові ще не запалювали. Значить, що ми? Ми завершуємо оцю серію нашого відео, бо у нас вийшло довгенько.
А в наступному відео розкажемо, яка приблуда, що до чого, як та рециркуляція працює, як що. Ну і одночасно будемо запалимо, щоб воно горіло, щоб не тратити часу. Бо нас чекають далі люди вже, телефон аж червоний від дзвінків. Потім розкажемо, у нас ще один якийсь тумблер є такий, щоб можна було, коли не працює, ну коли ми не будемо використовувати електрокотел, щоб ті насоси не запускалися. Бо зараз ці насоси запускаються із електричним котлом і запускаються із твердопаливним. Якщо є кімната програматор, є гріти і звідти працюють насоси. Зараз працюють обидва насоси, бачимо на перший поверх, на другий поверх. Ну, залежно, який програматор вмикнений. Зараз ми перший вимкнемо, наприклад, поверх. Вимкнули, погасло, і оцей насос зупинився, перший поверх. Працює тільки цей насос. Але якщо нам електрокотел не треба використовувати, і ми його просто електрокотел можемо вимкнути, але насоси все одно будуть вмикатися від кімнати програматора, то ми поставили ще один автоматик, який вимикає насоси. Тобто буде режим такий, що коли термостат вимикає, тоді насоси зупиняються, коли термостат дає команду гріти, але в бочці нема тепла, тоді насоси не працюватимуть. Ну, про це попробую. Втомлений, невиспаний, як я підберу, як то кажуть, слова, щоб це все передати, щоб було, мало більш-менш зрозуміти сам алгоритм. Зайшли там в меню, активували, до речі, тут активується функція кімнати програматора, активується кількість тені, потужність, все тут переключається в цьому котлові. От дивіться, ми вимкнули, і тут погас цей. Погас. Наразі зустрінемося в новій серії, коли буде запуск. А зараз всім до побачення.